Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про відмінки іменників. Також на сьогоднішньому уроці ми з вами актуалізуємо ті знання, які здобули раніше, тобто повторимо все, що ми знаємо про іменник. Також ми дізнаємося більше про відмінкові закінчення, повторимо, які відмінки має іменник, і більш детально поговоримо про давальний відмінок іменника. Отож, як завжди, я закликаю вас на уроці бути уважними, зібраними, слухати мої пояснення. Якщо щось незрозуміло, ставити відео на паузу і переглядати ще раз. Отож, розпочнемо. Отож, діти, наш урок ми розпочнемо із повторення матеріалу. Для цього нам потрібно закінчити речення, тобто повторити все те, що ми з вами знаємо про іменник. Іменники відповідають на питання. Так, хто що? Іменники вказують на що? На предмет. З великої букви пишуться власні назви іменників. Іменники мають рід, число та змінюються за відмінками. Визначити рід допомагають слова. Які слова? Який, яка, яке. Та іменники мають два числа – однину та множину. Отож ми з вами повторили все те, що ми знаємо з вами про іменник. А налаштувати нас сьогодні на роботу допоможуть такі прислів'я. Хто багато робить, той і багато вміє. Тобто, чим краще ми сьогодні попрацюємо на уроці, тим більше ми з вами будемо вміти. Зробив діло, гуляй сміло. Це прислів'я говорить про те, що перш за все потрібно виконати домашнє завдання, виконати якусь справу, а тоді вже розважатися. Добрий початок – половина роботи. Тобто, як ми з вами розпочнемо навчання, яке воно в нас буде, це вже буде добра половина успіху.
А тепер давайте проведемо з вами невелику дослідницьку роботу. Давайте ми з вами зараз попрацюємо, поспостерігаємо за таким словом, як білка. Читаємо уважно текст. Білка вистрибнула з дупла. Хвіст у білки розпушився, розправився. Він допоміг білці спуститися вниз по гілках. Ми потайки стерегли білку очима. Ніхто не наважувався рушити за білкою, щоб не сполохати. Легенький вітер ворушив на білці шубку. Що ви, діти, замітили? Напевно, те, що кожного разу у слові білка змінювалося закінчення, тобто кінець слова. Мінялася буква в кінці слова. А що ж таке сталося насправді? І для чого це? Це сталося для того, аби наші речення були милозвучними і для того, щоб зв'язок слів у реченні виглядав правильним. Отож, щоб підсумувати все попередньо сказане, ми повинні засвоїти таке правило, що зміна закінчень іменників називається змінюванням за відмінками. Тобто, коли у іменника міняється закінчення, це означає, що він змінюється за відмінками. І зараз ми з вами повторимо ті відмінки, які ми з вами вже вивчили. А цьому нам, нам допоможе невеличка казкова історія. Отож я закликаю вас бути уважними, слухати, запам'ятовувати і згадувати той матеріал, який ми з вами вивчали раніше. Наче лицарі казкові вірно служать рідній мові, так слова єднати вміють, що усі їх розуміють. Це відмінки, і їх сім. Вони допомагають змінювати слова запитаннями, пов'язувати їх в реченні між собою та утворювати словосполучення. Називний відмінок відповідає за назву предметів і ставиться до всіх з підозрою. Він весь час щось запитує: хто? Що? Родовий відмінок завжди стоїть на варті і допитувався, кого або чого немає в царстві. Давальний розподіляє їжу між мешканцями і весь час питає, кому, чому, скільки та чого дати.
А знахідного завжди гукали на допомогу, коли потрібно було знайти щонебудь в царстві. Він завжди запитував, кого, що треба знайти, і завжди біг на допомогу. Орудний керував військом. Він трішки не дочував і перепитував, ким, чим? Питаєте, керую. Місцевий відав транспортом. Він завжди питав, на кому, на чому перевозять вантажі у царстві. А кличний прислужував тоді, коли потрібно було когось погукати до його величності. Питань він ніяких не ставив. Він просто кликав, кого треба. На минулих уроках ми з вами більш детально познайомились з такими відмінками, як називний та родовий. Сьогодні ми з вами більше дізнаємося про давальний відмінок. Отож, що стосується давального відмінка. А давальний щирий дуже. Каже він, мій любий друже, ти скажи, кому, чому, я навчатиму всьому. Давальний відмінок вживається без прийменників. Дати кому? Мамі, татові, сонцю, землі. Наголошую, давальний відмінок вживається без прийменників, і це допоможе відрізнити вас, вам його від місцевого відмінка. Але про це трішки пізніше. Отож, на сьогоднішньому уроці ми з вами повторили відмінки іменника та запитання, на які відповідає той чи інший відмінок. Вам потрібно буде виконати домашнє завдання, яке має назву «Цікаво. Відмінкова поєдналочка». Слайд із домашнім завданням буде розміщено внизу під відео. Все, що вам потрібно зробити, це поєднати слова, які відповідають певному відмінку, тому що там трішки все перепуталось, і записати цю відмінкову поєдналочку, виконавши правильне завдання, собі у зошит. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!